10 березня в Україні відзначається День державного гімну, святкування якого затвердив Кабінет міністрів України на засіданні 7 грудня минулого року. Слова палки, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Історія створення українського гімну сягає осені 1862 році, коли український етнограф, фольклорист та поет Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», якому в майбутньому судилося стати національним, а згодом і державним гімном українського народу. Твір композитора Михаїла Вербицького, який став державним символом нашої країни, вперше було виконано саме 10 березня 1865 році на концерті до Дня пам'яті Тараса Шевченка в Перемишлі, Польща. Державний гімн України – один із головних символів України поряд із прапором і гербом. Гімн – це серце України. Без виконання гімну не розпочинається жодне державне свято та урочиста подія. Зараз, коли наші герої воюють за територіальну цілісність нашої країни, гімн має особливе значення для всіх і є тою духовною ланкою, що єднає нас із попередніми поколіннями борців за свободу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.